Україна змінила військові плани через витік секретних документів у С Ш А про український контрнаступ. Деякі задуми Зе Ес У скоригували. Про це повідомило Сі Ен Ен з посиланням на власні джерела. У виданні зазначили, публікація в мережі впродовж минулих тижнів секретної інформації Пентагону свідчить про те, що С Ш А шпигують як за союзниками, так і за супротивниками. Деякі з оригінальних документів викривають масштаби американського прослуховування ключових союзників, включаючи Південну Корею, Ізраїль та Україну. Витік секретних даних стурбував чиновників С Ш А. Вони бояться, що ці викриття можуть поставити під загрозу джерела і скомпрометувати важливі міжнародні відносини. Тим часом у британському виданні Reuters повідомили, що наймовірніше джерелом витоку став хтось із американців, а не їхні союзники.
Зараз основну увагу приділяють тому, що це витік з С Ш А, оскільки багато документів були тільки в руках С Ш А.
Відтак у Пентагоні активно шукають джерело витоку секретних документів, у яких описаний широкий спектр інформації від стану української П П О до даних про ізраїльське шпигунське агентство «Моссад». Нагадаю, на початку квітня видання The New York Times повідомило, що у соцмережах з'явилися засекречені військові документи, які детально описують плани С Ш А і НАТО з розбудови української армії перед анонсованим контрнаступом. Згодом радник керівника Офісу президента України Михайло Подоляк назвав злиті матеріали фотошопом і пожартував про деградацію російської розвідки. Напередодні Мін'юст С Ш А розпочало розслідування витоку величезної кількості документів американської розвідки.